Навчання у звичному ритмі. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу студентам представили оновлену аудиторію в корпусі номер 1, який постраждав від російських обстрілів в червні. З нагоди відкриття навчального приміщення ректор університету Ігор Чудик прочитав відкриту лекцію для студентів першого курсу. Каже, пошкоджень було дуже багато, але до навчального процесу вдалося відновити.
Вражаюча була кількість пошкоджених вікон, це більше тисячі, сотні дверей, дахові поверхні, під 4 тисячі квадратних метрів, благоустрій території кілька тисяч метрів квадратних. Ну і відповідним чином два зруйнованих корпуси – це лабораторія Siemens і корпус номер 7, але вони знаходяться в стадії проектно-кошторисного документування, а після того вже відбудеться процес їхньої реконструкції. А так всі інші корпуси повністю відновлені віконні конструкції, завершено відновлення дахових поверхонь. Перша аудиторія сьогодні запускається в навчальний процес як офіційна, як лекційна, як одна з кращих тих, яка потрібна студентам.
На презентацію аудиторії та лекцію від ректора завітав Роман Пелетейчук, студент першого курсу університету нафти і газу за спеціальністю інженерія програмного забезпечення.
Ну, це виглядає по-новому, по-іншому, по-новітньому, по-сучасному. Ну, я думаю, що це великий плюс, бо так як у нас цей корпус, ми останні заходили, нас перекидали то туди, то сюди. Нам було трошки важко спочатку, а так у нас вже буде свій корпус, ми вже розуміємо, куди нам йти, і вже буде легше шукати аудиторії.
Оновлена аудиторія знаходиться в корпусі з найбільшою кількістю студентів. Впродовж тижня там навчаються близько 2,5 тисяч людей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».